Вітаю, друзі! І нагадую, що з першого січня двадцять шостого року для ФОП-єдинників розпочався період подання звітності з єдиного податку та Є С В за двадцять п'ятий рік. В цьому відео на власному прикладі покажу, як ФОП-єдиннику третьої групи подати декларацію разом з додатком один з Є С В за двадцять п'ятий рік через електронний кабінет. З вами Ірина Тимошенко, а ви на каналі A V S – сервіс експертної підтримки бухгалтера. Спочатку головні терміни для ФОП третьої групи. Подання звітності з єдиного податку до дев'ятого лютого двадцять шостого року включно. Сплатити єдиний податок та військовий збір за четвертий квартал треба до дев'ятнадцятого лютого двадцять шостого року включно. А сплатити Є С В за четвертий квартал двадцять п'ятого року до дев'ятнадцятого січня включно. Сума Є С В за квартал має бути не менше, ніж п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Звісно, якщо ви не маєте пільг з Є С В. Рахунки для сплати Є С В, єдиного податку та військового збору в двадцять шостому році не зазнали змін. Про те, як подати декларацію за двадцять п'ятий рік ФОПам першої та другої групи, ми радили в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Ну, а тепер заповнимо разом з вами декларацію з єдиного податку ФОПа третя група п'ять відсотків. Я вже в електронному кабінеті заходжу в ведення звітності і двадцять п'ятий рік, період рік, створити. Шукаю обрану мною декларацію з єдиного податку підприємця для третьої групи F нуль один нуль три триста дев'ять і граничний термін подання дев'яте нуль друге двадцять шостого року. Натискаю. І одразу це звітний документ, і, е, в мене одразу з'явилася податкова, де я зареєстрована. Це податкова правобережне місто Київ. Туди і будемо подавати. І заповнимо звіт на основі даних Д П С. Натискаю «Створити». Ось з'явилася декларація, вона є звітною, рік дві тисячі двадцять п'ятий, період рік. Далі реквізити мої, куди подається, до якої податкової, хто я, моя адреса реєстрації, телефон, електронна пошта, індивідуальний податковий номер, тобто всі реквізити, які потрібні. У звичайній декларації особливі відмітки, це рядок восьмий, ми не заповнюємо. А ось обов'язково заповнюємо фактичну чисельність найманих працівників, це рядок дев'ятий.
Якщо ФОП без найманих працівників, ставимо нуль. А загалом, у кого є працівники, ставимо максимальну кількість протягом місяця та будь-якого місяця звітного періоду, де було найбільше працівників. Далі обов'язково види діяльності, це рядок десятий. І е, в кабінеті підтягнулися всі зареєстровані е, в е, Є Д Р та е, в реєстрі платників єдиного податку види діяльності. Як правильно обирати види діяльності? Е, взагалі податківці рекомендують заповнити лише ті види діяльності, які приносили вам доходи протягом звітного періоду. Ну, відповідно, всі інші ми можемо видалити. Е, якщо, ну, ви собі обрали ці види діяльності, однак дохід вони не приносили, ви ними не займалися. Як видалити? Праву клавішу миші і рядочок на видалення мінус. Ну і так можна повидаляти всі, залишити лише ті, які є. Якщо ми натиснемо на праву клавішу миші, то можемо і додати ті, які якимось чином не додалися. Зверніть увагу, звичайно, види діяльності повинні бути і зареєстровані в Є Д Р, повинні бути також в реєстрі платників єдиного податку, ну і, звичайно, це ті, які не заборонені платникам єдиного податку. Ну що ж, йдемо далі. А далі мені потрібен вже той розділ, який присвячений єдиному податку третьої групи, це четвертий розділ. І в мене єдиний податок п'ять відсотків, тому дохід за рік маю показати в рядочку шість. Ну і е, декларація з єдиного податку заповнюється наростаючим підсумком з початку року, тому в рядочці шостому річної декларації має бути загальна сума доходу за рік. Зверніть увагу, якщо ви вже отримали доходи протягом минулих періодів поточного року, то до рядка шостого попередньої декларації, в мене це за дев'ять місяців, я додаю доходи вже четвертого кварталу. І е, якщо цей дохід, наприклад, дев'ять мільйонів гривень, то е, відповідно далі буде заповнюватися наступний розділ, це визначення зобов'язань з єдиного податку. Зверніть увагу, в рядочку восьмому підтягнулася загальна сума доходу, а в рядочку одинадцятому та дванадцятому сума єдиного податку, але це податок за весь рік. Частину з нього вже було сплачено за даними декларації минулих періодів цього року. І сума єдиного податку, яка була нарахована в попередніх деклараціях, автоматично перенеслася в рядок тринадцять, а в рядку чотирнадцять один з'явилася сума єдиного податку, яку я і маю сплатити за результатами роботи в четвертому кварталі. Звичайно, якщо я займаюся сільгоспдіяльністю і в мене є власні або орендовані земельні ділянки сільгосппризначення, мені потрібно ще порахувати мінімальне податкове зобов'язання, це рядок чотирнадцять два, саме в річній декларації він заповнюється, але в мене немає сільгоспдіяльності, немає земельних ділянок, тому ем пе зе я не рахую, і у мене сума єдиного податку за четвертий квартал – це рядки чотирнадцять один і чотирнадцять. Далі з двадцять п'ятого року в нас з'явився обов'язок ще нараховувати і військовий збір. І ось в розділі для платників єдиного податку третьої групи військовий збір одразу нарахувався. Це рядок двадцять три один відсоток від доходу за рік. Рядок двадцять чотири – це військовий збір, який був нарахований у попередніх деклараціях поточного року. Це значення рядка двадцять три декларації за дев'ять місяців, тобто це вже сплачений військовий збір, і рядок двадцять п'ять – військовий збір, яку, який маю сплатити за результатами саме вже четвертого кварталу. Колеги, якщо хочете впевнено працювати без штрафів та помилок, то рекомендую вам ознайомитися з нашими навчальними програмами для бухгалтерів та ФОПів. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та оберіть курс, який для вас є найактуальнішим. Ну і річна декларація з єдиного податку передбачає подання разом із нею додатку один, це відомості про нарахований єдиний внесок. Звичайно, якщо ви, як ФОП, маєте звільнення від Є С В, наприклад, вже е, досягли пенсійного віку, чи є особа з інвалідністю, чи, мабуть, за вас сплачує Є С В роботодавець, тоді, звісно, ви можете не заповнювати, і податківці рекомендують в такому разі, якщо всі дванадцять місяців були звільнені, не заповнювати цей додаток. Мені ж його обов'язково потрібно помітити, клацаю, хрестик з'явився, і йду до додатків. Натискаю «Додати», обираю додаток один і додаю. Ось він додався, і одразу основні моменти вже заповнені.
На що хочу звернути увагу? У полі п'ять тип форми поставляється форма, якщо у вас незвичайна ситуація, чи то остання декларація перед переходом на загальну систему, чи взагалі ви ліквідуєтесь як ФОП, припиняєте свою діяльність, тоді це треба буде показати. Якщо це звичайна річна декларація, звичайний додаток, поле п'ять не заповнюється. Далі підтягнувся вже один основний вид діяльності мій, і зверніть увагу, восьме поле – період перебування фізособи на єдиному податку. І якщо весь рік перебували, то ви бачите вже в нас з і по. Якщо ж так сталося, що ви тільки-но зареєструвалися чи перейшли з єдиного податку всередині року, поставте дату, з якої ви є платником єдиного податку і по яку. Відповідно, далі ми маємо поле дев'ять, це основна таблиця, де і відображається Є С В. Ми показуємо у другій колонці базу, ну, зазвичай це в нас мінімальна заробітна плата, далі ставка Є С В двадцять два відсотки, ну і сума в цьому році, двадцять п'ятому році, тисяча сімсот шістдесят. І так ми заповнюємо за кожен місяць. Якщо ж ви якісь місяці мали пільгу, то відповідно в нас буде база нуль, та ставка і сума нуль. Ну, а мені потрібно показати буде всі місяці нарахування, тому я це зроблю відповідно в нашій таблиці. І ось, друзі, в графі чотири усього в останній рядочок з'явилась сума Є С В за рік двадцять одна тисяча сто двадцять гривень, якщо всі місяці Є С В треба сплачувати і було обрано мінімальну базу у розмірі мінімальної заробітної плати. І зверніть увагу, це фактично все. І ми можемо тепер перевірити. Перевірено. Зверніть увагу, квитанція номер два буде надіслана лише після того, як обробиться цей звіт пенсійним фондом. Ну і головний наш документ – це декларація. І зверніть увагу, в декларації в рядочку двадцять один, зараз до нього дійдемо, Автоматично підтягнулася сума з додатку Є С В двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Тепер ми можемо перевірити і головний документ. Це ок. Ми можемо його зберегти. Ну, і нам пропонують його підписати і вже подати. Я е, це зроблю не зараз, тому що зараз ми фактично все заповнили. Думаю, що якихось складнощів із заповненням е, декларації у вас не виникне, як не виникло і у мене. Що ж, друзі, дякую дуже вам за те, що ви були зі мною, що сподіваюся, що вам допоможе цей ролик самостійно заповнити звітність, навіть якщо ви, як ФОП, заповнюєте її самостійно. Друзі, якщо це відео надало вам впевненості у власних силах, поставте йому вподобайку. Виникли питання? Пишіть в коментарях, я відповім. І до зустрічі в наступних відео.